У різних частинах Лівану не стихають сутички між прихильниками опозиції та поліцією і військовими. На півночі у місті Триполі загинуло щонайменше троє людей. Ще п'ятеро отримали поранення на півдні Бейрута. Нині вулиці там патрулюють озброєні люди у масках.
يعني نحن أول شغلة وصلنا لمرحلة اليأس بهالبلد اللي على طول حقوقنا على طول مهدورة.
Ми досягнули критичної межі, коли наші права грубо порушили.
وصلنا لمرحلة ما عاد فينا نحملها. هيدا الموضوع بده يكون في توازن ما بين الطوائف الموجودة بالبلد.
Далі так тривати не може.
ناس بدها تدعي انه هي مقاومة وناس بدها تدعي انه هي منا مقاومة.
Має бути якийсь баланс між конфесіями.
هالبارودة بدها توقف بوجه البارودة.
У Триполі перестрілки точаться між сунітами та алавітами, які підтримують свого єдиновірця, сирійського президента Башара Асада.
عم يقتلونا، عم يقتلوا الطائفة السنية علنا.
Вони вбивають нас, вбивають сунітів та їхніх лідерів. Якщо держава не може зупинити це, хай дасть нам це зробити. Країни немає. Солдати та бійці служб безпеки служать своїм конфесіям. Масові заворушення у Лівані спричинила загибель у теракті генерала розвідки Віссама Хассана, який довів причетність до вбивств деяких політиків екс-міністра інформації, що відкрито підтримує президента Сирії.